Загони самооборони, раніше створені в Тернополі, стверджують, безпосередньої участі у заворушеннях, які мали місце нинішньої ночі, не брали.
Функція їхня була намагатися не допустити мародерства. Наскільки вони могли, то це робили, а жінки з жіночого загону самооборони надавали першу медичну допомогу. Цілу ніч працював намет оргкомітету, було багато таких протестувальників, які отримували травми, але не хотіли звертатися в швидку допомогу, не хотіли з якихось причин їхати у медичні заклади. То тут цілу ніч надавалася перша медична допомога, навіть зашивалися деякі рани, були хірурги, які це робили.
Не був організатором подій, коли протестуючі захоплювали будівлі у Тернополі, і правий сектор, стверджує член УНАУНСО Олексій Станько.
Тут були присутні тернопільські люди, тому що дуже багатьох я знаю особисто там по навчанню, по роботі. І було декілька людей, яких я не знаю. Тобто членів там правого сектора були одиниці, які все ж таки пробували не настільки радикально звершувати якісь події. Тобто я навіть особисто з горючого міського відділу виносив міліціонера. Тобто, але це все було спровоковано владою і заподіяним в Києві. Тобто я вважаю, що це цілком нормально. Громада цілком нормально відреагувала на те, що з нею роблять.